Всім привіт! Вас вітає Херсонщина. Так, їду в Снігурівку, це в Ніколаївській області, Баштанський район. Їдемо, так сказати, городами, польовими дорогами, тут недалеко. А що вони там їдять? Суха трава?
Та воно щось же зелень, бачите, він проскакує.
Коров пасуть. Такий соняшник маленький. Шляпок немає щось. Боже, сохне. Так, з'їхали на польову дорогу. Польові дороги тут хороші, накатані, всі їздять по цих дорогах. Це Бериславський район. А це наче дивись, шляпи тут є хороші.
Хороше, сліва нема нічого.
А слева, а чого так наче поля рядом?
Та ну, може, дощик який був з осені, може, весною який дощ.
Тут, може, другі семена.
Предшественники, семена там, вегетація разна в сімочках, то й раніше, то й позже. Вегетирує.
Хоч і низенькі, а такі шляпи дебелі. А взагалі то тут з краю, а тут і далі.
А ось от, диви, напроти вже зовсім друга ситуація. Такі самі сімочки, бачиш, ось.
Ой, таке страшне. Та це вже тут і косить нема смисла, да?
Конечно. О, тут щось трошки лучше, бачиш, що там забираєш. Може, трохи позже сіять даже.
І ось такий гарний.
Красиво.
Дивись, що це таке? Горобці клюють соняшник.
Так і сімочок нема, ще вони склюють.
Ще й миші можуть напасти.
Ми ще щось якраз нема, я й не бачу, я поля й
Нема мишей? Нервно травили. Ось. Ось така гарна. Такий гарний соняшник на пару, каже. На пару посіяний. Ну, при любому розкладі на пару завжди урожай. На пару це означає, що земля рік чи два не засіяна, відпочиває. Так, межа Ніколаївська область.
Це межа.
10 минут і ми на межі. Ой, а ось оглянь.
Ось дивись, страхіття, блядь, яке.
Боже, Боже.
Та його ж багато, дивись, тут все.
Це таке поле здорове.
Ой-ой-ой.
Боже, гляньте, больно дивитися. Таке поле здоровенне вигоріло. Гляньте, які шляпки.
Це вже все. Та страхіття, те що, скільки тут труда вложено, грошей. Капець.
А це льон той, а ні, волоски я не бачу.
Ну, це пшениця чи ячмінь скосили. Тепер треба пахати, да?
Це, мабуть, льон був.
Тут льон був, скосили. А що воно таке одне маленьке стоїть? Біленьке з чорним, таке гарненьке. Телятко. А ось теж такий страшненький, глянь, боже.
Це ж можна, а його ще більше.
Ніколаївська область, диви, теж був же ж наче нічого, помниш, 2 місяці назад?
Нічого, так і наш був нічого. Дуже. А все диви, що робиться.
Боже. Гляньте, взагалі нічого немає. Це якийсь капець, і таке ще поле здорове.
Да, гектар 30.
Гектар 30, боже. А ось іще одне поле побачили, пропавший соняшник, велике поле, гектар на 80.
Ось сюди.
Це саме страшніше поле, боже, я такого ще не бачила.
Диви, взагалі нічого немає.
Нема нічого.
Хоч якісь цвіточки.
А це точно посіяно, ну так.
Та що тут, диви, рядочки.
Дуже шкода фермерської праці, тому що фермери працюють в таких надважких умовах. І ви ж бачите, дуже багато полів погоріли. Масло подорожчає в 2 рази. Запасайтеся маслом. Ось, гляньте, сидить, сидить красавчик. Орел. Чи побачили? А ось поле побачили таке, вроді би нічого, і шляпки такі здоровенькі. Ну, такі середні.
Так, там всередині воно.
Да? Це з краю тільки, а там. З краю наче нічого. Глянь, яке небо, блакитне-блакитне, да? Таке красиве.
Ні одної хмарки нема.
Ні одної хмарки нема. Такий неурожай в цьому році і зернових, і соняшника потягнуть за собою і рост цін на продукти харчування. Все і так дорого, а то ще ціни зростуть. В общем, буде подорожчання на все, я думаю. Поїхали на дорогу трохи. Річка Інгулець. Очевидно. Бачите.
Тоже он корову прив'язали під сонце, може, треба якийсь зонтик.
Та десь би хоч деревинку якась.
Чи деревинка, я тут таке. О, тут хороша дорога. Це нова, да?
Ну да.
Глянь, який шикарний соняшник.
Це ж тобі я зараз розкажу, що це.
Шляпки такі.
Це ж уже тут за счет мікроклімата. Це що коло річки він знаходиться, і то вода, уровень ґрунтових вод високий, а то він все время в воді стоїть.
Типа. Ну да, річка щось тут річка.
Ну да, це називається мікроклімат. Венько достає діло там в нього,
Ну, понятно, біля води завжди.
звісно, воно жари немає ж такої. Це, да. І вже ж вода просачується туди під эти.
Тут помініровано дуже сильно було.
Тут просто.
І розмінірують до сих пор. Ось флажки. Це на сектори, да, щось таке поділено.
Ну да, тут типа проходиш, вони попровіряли, то потім проходиш, можна проходити провіряти.
Так, в'їжджаємо в Снігирьовку. Ну, це тут Снігирьовка також була під окупацією, дуже-дуже побита. Багато розрушених будівель. Такі зупинки, да? Парасолька.
Пропускаємо всіх, да?
Давай. Там, може, возле ялинки.
Я ж хочу в холодок стати.
Ну, холодка тут нема. Тільки на той стороні. Так, зараз тут по справах, а потім заїдемо на базар, подивимося, що там продають і почом. Ой. Тільки приїхала, вже заморилася. Вон, бачу, дачники сидять. Гляну, що там вони продають.
А почем мед?
120, это 60.
А,
А если баночка в замені, 100 рублей.
понятно. Почем помідори?
70.
Зелені нема у вас?
Є он на тій стороні. Воно, то моя зелень.
А, почем укроп?
По 20.
По 20. Такі ціни. Цибуля 25. Ну, щось дороговато тут. Якась одежа, секонд, наверно. А ось картошка, яка по 30. Красива. Картошка по 30.
Да. Я переживаю.
А перець такий.
Перець 55 і 50. Кому
А, бачу, тут же ж ціни написано. Сині 40.
сині 40.
Ага, це ж 20 гривень. Це корінь треба пити, да?
І листя.
Так оце зараз, да?
Да, а з листя можна на м'ясорубку помити, на м'ясорубку перекрутити, сок вижать і в морозилку ото в ті, де цей, для
Корінь лопуха, кажуть, пить.
Кубочки зробити.
льда, да, кубики, там по столовій ложці чи по чайній. І ото той один кубик три рази в день. А жмих отой теж я те саме, він горький, як полинь. Ну, та понятно.
А від чого він?
От усього.
От усього?
Даже кажуть, воно скільки дивлюся в інтернеті, даже ракові ці вбиває, клітки вбиває.
Лопух. Клітки. Да?
І для желудка хорошо, і для печенки, і для всього.
Ну. Так це можна пити не тільки хворому, а так і для профілактики, да?
Да, для профілактики всі можна.
От на базарі і важну інформацію почуєш.
Засушити можна заварювати як чай.
<laughs> Понятно.
Трошки класти, не обов'язково там концентрат.
Да. Все, гарної вам торговлі.
А у сусіда такі листя.
От чого я люблю базари, тому що завжди можна почути якийсь цікавий рецепт <laughs> і пораду, а також поторгуватися. Кавун 17, 15. Зайду на базар. А ось картошка 25, в АТБ 19. Диви, помідори 70.
302 200 гривень лежать. Там гетські всякі гані. Але йому 200 дав.
В АТБ дешевше, ніж тут. Ось цибуля по 14, а тут по 20. Все буде Україна. Давай по біляшу. 25 гривень. Ой, це ж как бы запрещенка. Базарчик такий невеликий, маленький, але все є. Я тут вперше щось думала, що базар більший. А цей базилік.
Все зелень по 25.
Це все по 25 пучок, да?
Да-да-да, селера є.
Ну, давайте мені оце один укроп, один базилік синій. А це що?
Селера, сельдерей.
Сельдерей.
Да.
А це щавель.
Щавель остался, да, один.
От давайте мені і щавля. Так, петрушка не надо. А чеснок почем?
Сельдерей не надо, да, тоже?
Ні.
120 килограмм можно выбирать.
Сла почем?
Литр получается 100 гривен жареная.
Жарене 100 гривень.
Тоже 20.
Домашня зелень. Все, гарного дня.
Добре, навзаєм.
Кавуни по 10.
Подивіться, яка м'ясиста.
По 50 і ці розові 50.
Дивіться. Так.
Тип тут чуть менші по 40. Сині почем? А, по 35 бачу.
Сині без сімочок.
Давайте. Свіже. Да, маленький базар.
Ну ти ж кажеш, Ольки заказала м'ясо. Завтра десь буде.
Да. В селі будуть завтра різати свиню, то я м'ясо заказала. Куплю. Такий біляш добрий. Ой, надо було два брати. Сьогодні опять жара, сонце смале. Гляньте, скільки начинки. Видно вам чи ні. Надо розвернутися, за добавкою їхати, такі вкусні. Мені нельзя таке їсти. Не знаю. Ой, ну нічого.